Не медіум, а який це.
Well done. Ну, перший раз, розумієш, так, перший раз покрили, воно прям було просто от, тупо таке матове-матове.
Тут два рази.
Тобто все втопилося геть під чисту, таке як це.
Угу.
Потім другий раз покрили, бачу, воно ще впитало, але от уже місцями, де не впитувало, почало.
А чому воно таке плямами? Чи воно ще має висохнути?
Ні, ну я ж кажу, другий раз, коли покрили, то тут ще впиталося, а на цих участках вже почало ставати отаким. Тобто тут уже не впитує. Ну і вже коли третій раз покрили, ну все, нарешті.
Отже, ми розказуємо про те, що у нас є замовники з Києва, і вони вирішили свій будинок обшити дошкою, яка має бути повністю чорна або вигорівша. Тут є різні варіанти випаленої дошки. Це такий не медіум, а який це hard. <laughs> Це у нас well done hard.
Well done.
От тут трошки більше у нас прожарено. Це мені подобається найбільше, але це вже будуть замовники вирішувати. Це вроді така ж сама чуть-чуть просто.
Так, це сама дошка, просто це прозорим покрита, а це кольором натерта.
Да. Ця дошка, вона, крім того, що вона обжарена, вона вже пропитана чим? А ну розкажи, чим вона пропитана.
Це латвійська лляна олія, концентрована, але не з звичайними барвниками, а з мінеральними барвниками.
Літр вона коштує 17 євро, так? Правильно? Чи я неправильно говорю?
Уже ціни трошки пішли вверх.
Я думаю, що ти скажеш, вона подешевіла.